Григорій пенсіонер, він живе у сусідній з Грибівкою Затоці, теж не менш популярному колись курорті. До повномасштабної війни чоловік здавав кімнати туристам, так і виживав.
У нас отдыхают в основном семьями муж, жена и ребенок. Вот это бюджетный вариант. Кондиционер, кроватка, двухместная, одноместная.
Григорій показує номери свого міні-готелю, каже, є й більш комфортні, з власним душем та санвузлом. Але туристів за останні два роки тут нема, вся затока порожня. Ми йдемо по дорозі, на якій колись були затори, тепер зруйновані бази відпочинку і суцільна тиша. Тут навіть місцевих лишилося небагато, крім Григорія, за його словами, ще п'ять-шість людей на весь курорт, бо небезпечно. Окупанти нещадно обстрілюють курортне селище. Приїхати сюди тепер суцільний екстрим, зітхає Григорій, тому ніхто і не їде.
Без туристов очень тяжело что-то. Туристов мы называем наши кормильцы.